У Чернігові сталося екодиво. Активісти нарешті домоглися, аби в місті відкрили пункти прийому енергозберігаючих та люмінесцентних ламп. Боролися за це довго і пооббивали пороги мало не всіх чиновників.
Наша группа «Эко-Чернигов» на самом деле добивается этого еще с ноября. У нас были встречи с двумя замами мэра Чернигова. Мы собирали подписи под петиции, собрали более 1000 подписей. То есть мы действительно следили за этим вопросом.
Чому владці не розтрубили про своє добре діло, активістам незрозуміло.
Не было никакой яркой, по крайней мере, информационной кампании. То есть я случайно узнала из газеты «Черниговские ведомости», что действительно сейчас начали в ЖЭКах принимать лампы. Вот, хотя я интересуюсь экологией, занимаюсь вот экологической деятельностью, но это вот первый раз, когда попалась мне эта информация.
Проте радіють і тому, що нарешті домоглися і шкідливі для природи лампи утилізуватимуть ще й безкоштовно.
Мы сдаем, фирма «Донбасс» называется, утилизация. Все.
Угу. То есть я ничего не должна платить за то, что я сдаю вам лампу?
Все, что вас А? Нет, конечно, вы не платите, и мы вам ничего за это не платим.
Угу.
Мы принимаем и сдаем.
У ЖЕКах, де оголошено про місця збору ламп, небагатослівні. Мовляв, з 1 серпня прийшов наказ зробити все необхідне для прийому. Свою справу виконали, а далі то вже діло начальства. Виявляється, за утилізацію відходів платять, проте не люди, а місто.
Ми приймаємо безкоштовно, але з бюджету нашому підприємству виділено 5 тисяч на утилізацію все ж таки. А вартість однієї лампи такої люмінесцентної 8 гривень, а мається на увазі ртутновмісної, а енергозберігаючої 9 гривень за одну лампу.
Васков не згоден, що реклами пунктів прийому не було. Мовляв, містянам розказали, як могли. Щоправда, у комунальній газеті. Чому не залучили принаймні комунального телебачення, каже, грошей не було.
В Чернігівських відомостях вже продрукували, коли, де, як і далі. Підписчики всі прочитають. Це ж Чернігівські відомості. Ви що, дівчата? Те, що від нас вимагалося, ми це зробили, відкрили такі пункти. А якось їх рекламувати і так далі, і так далі, такого завдання в нас немає. І дійсно справа в тому, що немає коштів. І це ж не тільки в нас відкриті, а по всіх чотирьох підприємствах. Мається на увазі КП Деснянське, КП Новозаводське, ЖЕК, КП ЖЕК 10, КП ЖЕК 13.
Ртутновмісні та енергозберігаючі лампи, так само як і відпрацьовані акумулятори та батарейки, можна приносити для утилізації за адресами, вказаними на екрані. Нагадуємо, жодних коштів сплачувати не треба. Сама процедура багато часу не займає. Екоактивісти просять людей бути відповідальними і не викидати шкідливих відходів у сміття.